Івано-Франківськ – це місто з багатовіковою історією та давніми традиціями. Обласний центр розташувався на перетині двох бистриць, а саме Бистриці Надвірнянської та Бистриці Солотвинської.
Ласкаво запрошуємо на прогулянку нашим містом.
Ратуша в Івано-Франківську – старовинний символ міста, одна з трьох ратуш в Україні, котрі побудовані в стилі конструктивізму.
Справжньою окрасою міста є архікатедральний собор Воскресіння Христового. У тисяча сімсот двадцятому році під час риття котловану під фундамент катедри, за твердженням історика Зеленського, було знайдено скарб – скриньку з чотирнадцятьма тисячами золотих монет.
Пам'ятник діячам Руської трійці, що знаходиться у сквері позаду Національного медичного університету, приурочений зачинателям українського національного відродження в Галичині.
Улюбленим місцем для відпочинку у місцевих жителів стала площа Міцкевича в Івано-Франківську. Довкола майдану розташувалися пам'ятки архітектури та утворився сквер.
Славнозвісна стометрівка – це улюблене місце відпочинку місцевих жителів. Тут вирує справжнє життя міста, а з затишних кав'ярень доноситься аромат кави.
Міський парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка є пам'яткою садово-паркового мистецтва місцевого значення. Його можна назвати й музеєм природи, адже, окрім місцевих порід, тут ростуть й екзотичні дерева і чагарники, завезені з розсадників Польщі, Франції та Америки.
Міське озеро або Станіславське море розташоване поблизу парку Шевченка і є найбільшою штучною водоймою міста. Мальовничі пейзажі озера надають йому романтичності та загадковості.
Івано-Франківський національний академічний драматичний театр імені Івана Франка – перший на Прикарпатті професійний український театр.